Успішна тернополянка, талановитий маркетолог та енергійна громадська активістка. Понад 10 років Олені вдається гармонійно поєднувати роботу і сім'ю. Олена – професіонал своєї справи. Так про неї відгукуються і працівники, і друзі.
Знаєте, що, в принципі, мала би бути призупинена забудова ця до 16 числа?
Більш за все, Олена хоче бачити своє місто процвітаючим. Проте байдужість комунальників, свавілля чиновників та вічні латані дороги заважають цьому. З цими проблемами щодня стикається кожен, каже Олена. Переконана, владу треба контролювати, тому вона і вирішила очолити на Тернопільщині громадський рух «Народний контроль».
Дуже хочеться робити все для того, щоб у нас була можливість жити в нормальній країні, де ти не боїшся щодня, що тобі прийдеться стикнутися з бездіянням влади. Ми реально бачимо суцільну дюрку, а висота до землі, я не знаю, метрів 150. Це як мінімум небезпечно. Тут же ж не тільки машини, тут і пішоходи ходять. Дивіться, що тут робить? Це що? Дивіться, як їдуть машини. Там ями по коліна.
З понеділка ми приступаємо до моста, капітальний ремонт деформаційного шва на шляхопроводі по вулиці Поліській.
Завдяки втручанню активістки міські чиновники створили комісію і врешті прибрали з вулиць Тернополя незаконно встановлені рекламні щити. Місяць тому саме через такий щит загинула людина.
Абсолютно небезпечно це, подивіться, це можна травмувати дітей, це може травмувати любу людину. Мають бути якісь технічні норми до такої споруди. Ми будемо розбиратись.
Дуже добре зробили, дуже добре зробили. Після того всього, що сталося, отут її забрали і трохи і легше, і видно лучше.
Це велика вдячність вам. Дуже дякуємо. Це велика перевага, бо реклама, вона, в принципі, це хороша річ, але я вважаю, що якщо це призводить до аварії, то не варто цього використовувати.
Вже традицією для Олени стала допомога військовим лікарям, чи то медикаментами, які ті везуть на схід, чи то іншими засобами, які використовують для навчань.
Коли ми готували перший вишкіл інструкторів з тактичної медицини, Олена здорово включилася і допомогла нам зимою, коли було найважче, коли було багато поранених, активізація бойових дій. Олена передала нашій організації 4 великих рюкзаки взводних медиків в якості допомоги. Мені сподобалися ініціативи, котрі вона піднімає в місті, і мені імпонує ця людина, і співпраця з нею завжди була для мене приємною.
Проте найбільший її успіх, каже Олена, у її дітях. Заради того, аби вони жили в кращій країні, вона не дозволить собі сидіти, склавши руки.
Завдання кожного мешканця України – це зробити Україну тою країною, якою ми будемо пишатись.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Андрій Бодак, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.